Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні в нас середина квітня. Проводжу я трошки із запізненням підживлення свого фундука. Для цього використовую добриво Яра Комплекс. Формула 12, 11, 18. Також частина до фундука буде підживлятися добривом Агромастер. Закінчилось, чекаю, поки привезуть, тому вирішив частину підсипати даним добривом. Співвідношення дозування даної мірка це є у нас 50 грам. 25-30 грам буду давати на один та на двохрічні саджанці, на трьохрічні і вище віком фундук буду давати 50 грам. Розсипаю навкруг приствольної частини і таким чином буде проводитися підживлення. Фундук ось в такому стані. Думаю, до тижня-двох будемо вже проводити перший обробіток по листу. Цього року трохи з запізненням, бо весна рано стартувала, трошки не встигаємо по графіку. В такому стані зараз садочок. Все буяє, але пару днів хорошої погоди, наведемо лад.